Сьогодні на ремонті ось така валіза велика на 4 коліщатки. Зі строю вийшли два передніх. Зазвичай ті, на яких возять зі сторони видвижної ручки, якщо возити на двох колесах, то саме ці виходять із строю. Пластмаса з коліщатком – це колесний блок. І саме коліщатко – це коліщатко. Тобто сам колесний блок ми міняти не будемо, бо він цілий, нормальний, що один, що другий. Міняти будемо тільки самі коліщатка. Що для цього потрібно? Відкривати нічого не треба, ось положили. Перше діло – це ось такі заглушки стоять. Знімаємо. Вони підвертаються звичайною викруткою і знімаємо. Ось такий вигляд буде мати вже знято. Ну, тут виїхало. Далі потрібно висверлити оцю втулку. Це сталева втулка. За допомогою дриля висвердлюємо і знімаємо. Ну, тут воно вже наполовину зняте, бо викрутилось. Бачите, вилка трохи пошкоджена, але не суттєво. Сюди ми підложимо шайби і поставимо нові коліщатка на підшипниках. Рідні колеса без підшипників. Бачите? Ось, підшипників немає. Самі пластмасові втулки. Нові поставимо на підшипнику і кріпитись буде вже не втулкою, а на отаких болтиках. Тобто болтик потрібен тільки для направляючої. Ну, знімаємо, міняємо. Якщо навіть одне вийшло з ладу, а друге ціле, міняємо два. Бо ремонтні колеса на підшипнику і виходить, це буде набагато мощніше, ніж це. В процесі їзди, ну, дуже швидко вийде з ладу і друге. Тому одразу два міняємо на оба колеса на одній осі. Ось так виглядає вилка зі знятим колесом. А ось так уже готовий монтаж. Обов'язково внутрь підкладуємо шайби, ну і знаружи. Тобто заглушки з однієї сторони поставили, тут шапочка болтика, а з другої ось закрили гайку, щоб ніде не цеплялося звичайною заглушкою. Коліщатко. Ось така була стальна втулка. Ми висверлили одну сторону. Використовуємо звичайні болтики 50 мм з потайною шапкою, тобто, щоб коли після монтажу Ось так вона внутрь впадає. І тоді є можливість закрити старою заглушкою, але лише одну сторону, бо тут є ось місце. А тут гайка буде, тут уже ж звичайний монтаж. Обов'язково використовуємо контргайку, тобто гайка з такою внутрішньою пластмасою. Пластмаса закусується на болтику, крутиться дуже важко, коли затягується, але після того, як закусилася, вона вже не відкрутиться. Це дуже важливо, бо після тряски, коли постійно трясе валізу, вона може сама відкрутитися, звичайна гайка. Все, монтуємо, ставимо, підкладуємо шайби знутрі. Якщо вилка, бачите, ну тут ціла, а тут от одна сторона ми підрівняли, тоньше, друга товще, але ось змонтували, все рівненько. Зажимаєте гвинт трошки, щоб тільки підшипники затронуло і колесо крутилось на підшипниках, а не на гвинту. І все. Монтуємо. Валіза готова. Рівненько. Все працює. Ось так виглядають наші коліщатка підремонтовані. Одне, друге.